Кількість дітей, кількість собак домашніх, і це призводить до того, що чинники пов'язані з тим, що люди, собаки, вони лякали представників місцевої флори та фауни. Це призводить до того, що сьогодні в Одесі стало більше їжаків, вони частіше зустрічаються, більше білок, більше тварин природної флори. Рослини реагують на такі зміни не так активно, але ми бачимо, що побільшало і сорок, і ворон, і таких мілких хижаків. Найбільше потерпають від обстрілів і вибухів водні екосистеми. І сьогодні тисячі, десятки тисяч дельфінів, ймовірно, загинули через вибухи. Це стосується не лише дельфінів і інших гідробіонтів. Але що стосується наземних екосистем, то тут ми можемо говорити про якісь локальні пошкодження. Рослини у нас існують в... Ну, є окремі організми, є популяції, є екосистеми. Одним з таких найбільших наслідків російського вторгнення було те, що була зруйнована гребля Каховської ГЕС. І на цей момент є дуже цікаві дослідження, які стосуються того, як оце потрапляння такої великої кількості води в Чорне море, як це вплинуло на гідробіонти, як це вплинуло на водні та наземні екосистеми. Поки що говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС в певних аспектах рано, але так само, як ми з вами реагуємо чи не реагуємо на вибухи, обстріли і інші аспекти, пов'язані з війною, так само рослини довкола нас також реагують на це, але не можна сказати, що це обов'язково хвороби чи загибель. Тут згадуєш мимоволі вислів, що те, що не вбиває, робить нас сильнішими.